Енергетика в будь-якому випадку. Раз. енергетика зазвичай випадає або сонце або місяць, бажання посіяти тьму, посіяти, ускладнити життя. Не вийде в них реалізувати все одно, тому що зірка випадає в перевернутому стані, карта колесниці випадає в перевернутому стані, тобто відсутність реалізувати дурна робота. Я б зробив би акцент енергетика настільки, все одно мені фонить західна частина нашої країни, і все одно От знову ця карта з п'ятіркою Пентаклів. Тобто, повинно бути ну, щось взагалі цивільне-цивільне, без, без натяку. П'ятірка Пентаклів вона випадає на. Місця культу вона випадає на лі... лікувально-профілактичні заклади, вона випадає на цивільні об'єкти. І тут бажання не просто повпливати на енергетику, а вкрасти трійку кубків, вплинути на стан людей і вкрасти стан е... надії, надії на те, що може бути якась. Позитивна складова, що може якось ми вийдемо все ж таки в позитивні динаміки і ворог буде впливати. Ну, бачите, якщо б був Київ, Київ була б там трійка мечів, скоріш за все, тобто, вдарити там в серце. А тут випадає енергетика. І ну, Київ він повинен бути захищений, і в них є якесь розуміння, що є, є захист, на котре ти не можеш вплинути і досягти поставленої цілі поставленої мети. Якщо переглядати по Києву, там випадає дурень. Дурень це знову ж таки маніпуляції, це е, намагання зажахати людей, і я буду не здивований, якщо саме напередодні там, нового року. Буде знову ця інформація, що вони цей як його арешник, арешник намагатимуться використати, що в них просто вривається і тому подібне. Я не знаю, що там задумали наші військові і спецслужби, але в нас карта страшного суду випадає не тільки на Україну, вона випадає на Росію. А я нагадаю, що карта страшного суду подати тоді, коли одночасно будуть зроблені спроби вплинути на декілька напрямків, і воно повинно бути як якась грандіозна... грандіозна ситуація в контексті саме впливу на ту смачів. У нас немає цілі бити по школам, немає цілі бити по. Приватній забудові, а бажання, знаєте, як на 31 число є бажання там, запалити ялинку. У нас є бажання запалити Росію. І виходячи з розкладу, воно повинно програтися позитивним чином. Для нас а і не дуже для них. Це ППО. А ви що? Я Так, це вплив. Це вплив безпосередній, ти не розумів, е, вони промахали, вони думали, що це, е, це ППО. Тобто, це, вони не думали, що це літак безпосередній безпосередній вплив, безпосередній вплив, котрий зараз будуть намагатися зам'яти. Взагалі пішло не за планом. Там треба подивитися, щоб. Може там Гіркіна десь випустили. Е, вплив на ситуацію. Р, мільйон відсотків. В, в, а ви мені не я, вірили, ну? Сміялись з мене. Я, я серйозно я був впевнений на те, що це ну, так, випадковість, техніч, технічна несправність. А воно випадає саме як безпосередній вплив, і о, десятка. Десятка, котрий може ще вийти вийти з-під контролю, е вийти з під контролю і зараз будуть намагати, намагатися завести все, знаєте, в глухий кут, сказати, що ні. не ми е Я не думаю, що в них вийде це з зам'яти. Вплив. Мільйон відсотків, що це вплив. Якось так. Якось так. Цікаво. так тут ще... Нет, ага, Просто цікаво, що, вони будуть, що будуть вони казати. Тому що в нас випадає зараз карта дурня це спроби е замилити очі, спирання на попередній досвід, повторення ситуації е і несезміриме не применіння. Я не знаю, як. як... Коротше, не це зміріме приміння сі. Тобто ти зробив Спочатку зробив, а потім подумав. І неправильно розрахун, неправильний розрахунок, прорахунок якийсь. Питаємо, чи є це вплив, це є безпосередній вплив, це не раптовість, це не випадковість, це не технічна вплив зовні. Так. Причому о, тут питання або. Новий початок. Тут о, дивіться, так, в нас випадає карта вежі, вплив на вежу, вплив на руйнівні процеси по карті мага. Тобто не просто о, зробили, ми зможемо це реалізовувати, ми візьмемо це на. Озброєння і зробимо певні кроки для реалізації. Я не знаю, може ми десь там креслення стеримо і самостійно будемо робити. А може нам Британія Але... передасть? І ми да, в по <зглянем> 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 викрайку і Дайте будемо з'їмо викри, один. Самостійно. Нам багато не треба. Дайте один, ми і зробимо. Так, в нас випадає пряма перспектива, і в нас випадає важливий впливу. І тут питання в тому, що наш ворог буде дуже незадоволений цією ситуацією, і перспектива піде пряма. Десятка, е десятка кубків, це позитивне завершення, це позитивний віток mm, і безпечне середовище. Це добре. Ну, добра карта. Все одно чекаю питання обмінів, тому що мені писали що там тіла повернули, що один раз тіла повернули, друге тіла. Ми коли питали стосовно полонених, ми питали і робили акцент саме про живих. Ми виключили дітей, ми виключили е цивільних, ми виключили е загиблих і полеглих, mm -hmm. і воно все одно мені випадає в контексті перспективи там ще mm -hmm. наскільки. П'ятьнів я пам'ятаю минулого року, наче в перші дні було. от щось мені згадується, чи не першого Одно, січня ну, в форматі того, що е, трійка кубків на, на це питання випадає. Трійка кубків це карта праздності Тобто, або це напередодні, або, знаєте, як день в день. Воно все одно повинно бути невеликий такий стан, чи невеликий великий, стан як свята. Тобто, що ти очікуєш, ти хочеш це отримати, ти не можеш дочекатися, але ти до, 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 все ж таки дочекався і отримав. І е, я бачу, що дні спливають, тому ну, мож, може. може... Якось змінилася ситуація. Робив перегляд, зайвий раз його не хочу робити, щоб не замахати питання, і щоб ну, все ж таки програлося, як ми бажаємо, до кінця року повинен бути процес, пов'язаний з обміном. Більше того, там випадає двійка жезлів. Тобто, може, навіть, знаєте, як епізод, і одразу ще один епізод.